Прегабалін – це і не антидепресант, і не транквілізатор. Взагалі препарат відноситься до протиепілептичних, але при цьому прибирає і хронічні болі, і тривожні розлади, і має такий дуже великий спектр показів. Показами до призначення прегабаліну є різні хронічні больові синдроми, наприклад, там скелетно-м'язевий біль. Це полінейропатія, може бути якась діабетична полінейропатія, постгерпетичні нейропатії. Також часто призначається там при фіброміалгіях. Також може бути використаний для лікування генералізованого тривожного розладу. Хоч препарати є протиепілептичним, але як протиепілептичний в монотерапії не використовується, використовується як додаткова терапія при епілепсії до якогось основного протиепілептичного препарату. Це може бути запаморочення. Часто пацієнти описують цей стан, наче от трошки випив алкоголю. Також може бути збільшення ваги через підвищення апетиту. Інколи бувають набряки. Особливо треба з обережністю призначати пацієнтам, в яких є проблеми з нирками або тим паче ниркова недостатність. Також сонливість, забула сказати, може бути виражена сонливість. Часто пацієнти бояться залежності від прегабалінів, так як він вважається, там, тому що люди певної категорії залежних часто беруть його в аптеках. Але це не так. Так, прегабалін може викликати залежність, але на дозуваннях вище 600 мг на добу. На таких дозуваннях може викликати ейфорію і от може на цьому фоні виникнути фізична залежність від препарату. Також може бути на нижчих дозуваннях, якщо були якісь залежності, будь-які там від речовин, якась ігроманія до прийому прегабаліну. Прегабалін – потужний, класний, ефективний препарат, але це не якась таблеточка від нервів, він має чіткі покази, він має бути назначений лікарем і відмінений теж лікарем, тому не займайтеся самолікуванням.